Ви знаєте, сьогодні подивився, вірніше, вчора вечором ще подивився, який сьогодні день буде, чому він присвячений. Іноді так беру, дивлюся, щоб побачити раптом присвячене якоїсь події такої цікавої, що можна буде поділитися, і якийсь урок прийняти для себе духовний. І подивився, виявляється, сьогодні офіційною церквою, традиційною церквою згадується один пророк, старозаповітній пророк. Його імення Самей або Шемая, якщо так чисто з єврейської. Деякі українські переклади так і називають його Шемая. Шемая – це означає той, котрого слухає Бог. Отаке імення було у цього чудового пророка. І я згадав події, які пов'язані з цим пророком, і одну з них хочу нагадати, для того, щоб ми разом підвели якісь підсумки, можливо, взяли для себе щось корисне і помолилися, звичайно, вознесли Богові молитву від наших сердець, для того, щоб цей урок він був застосований кожним з нас. Ви знаєте, цей пророк, він народився, і Бог через нього діяв при царі Соломоні. А ми знаємо, що Соломон, він був мудрим царем, він був таким царем, під час якого Господь не давав жодних війн, де було спокійно, і мудрістю цього царя захоплювалися всі оточуючі народи. І прийшов час, коли Соломон помер, його син Ровоам восстав на царство. І якраз, пам'ятаєте, ось той такий не дуже розумний, м'яко кажучи, поступок цього новоявленого царя, коли до нього підійшов народ ізраїльський і сказали: зроби трошки легше нам, тому що батько твій, він таке ярмо на нас наложив, що нам не під силу його вже тягти. Якщо ти трошки легше його облегшиш, то вже ми, як народ, будемо тебе слухатися по всі роки твого царювання. І пам'ятаєте, цей Ровоам, він взяв 3 дні для того, щоб пороздумувати. Він покликав радників своїх, спершу покликав старших радників. І вони йому порадили, вони сказали, якщо ти сьогодні відкриєш серце для цього народу, якщо ти прислухаєшся до нього, то він повік буде служити тобі, він буде вірним тобі у всіх своїх справах. Але якщо ні, то не буде такого. І написано, Слово Боже так констатує печально факт той, що Ровоам відкинув від себе раду старших людей. Він покликав молодих. При всій повазі до всіх молодих, я сам ще й молодим себе рахую, але тим не менш, коли старші люди щось радять, завжди треба пам'ятати, що є мудрість там, де сивина, є мудрість, де є досвід, де є ходіння перед Богом довголітнє, де є досвід переживання стосунків з Богом і благословіння, які Бог дає. Але цей цар, він відкинув раду старших і покликав молодих, а вони йому, знаєте, що порадили, да?
Одним реченням він перекреслив своє, не тільки своє царювання прирік на негативні наслідки, але й на жахливий розподіл всього царства. Тому що Ізраїль до того часу був єдиним. Але він сказав так: мій батько, та хто мій батько? Мій мізинець, він товщий за стегно мого батька, ось так він сказав. І каже, якщо він карав вас бичами, то я буду карати вас скорпіонами. Ось так жахливо він відповів. І ми знаємо, що сталося. Народ сказав по наметах своїх Ізраїль, і розділилося тоді царство на двоє. Двоє південних, Веніаміна і Йосифа стали, Веніаміна, да, і Йосифа стали південним царством в Єрусалимі, і 10 колін Ізраїлів вони потім ворогували між собою. І ось не про це, правда, подія. Пророк задіяний був не тільки в цьому. Цей самий потім, посилаємий Богом, він підходить, тому що написано 12 розділ, це друга книга Хронік, написано так, що коли цар Ровоам став сильним, коли його царство укріпилося, то тоді написано, він і його всі царства, весь Ізраїль, вони закинули Господній закон. Вони забули про Бога, взагалі відвернулися від нього. І тоді Бог, звичайно, він своєї слави не віддає нікому. Він побуджує царя єгипетського Шишака, і той бере величезне військо і йде війною на юдейське царство. І ось пророк тоді, цей Шемая, він підходить до царя і каже волю Божу. Він каже, за те, що ви відкинули Божий закон, за те, що ви так відвернулися від Господа, я вас всіх віддаю в руки цього єгипетського царя. І знаєте, шостий вірш, він дуже чудовий в цій 12 розділі другої книги Хронік. Написано так, що тоді народ зібрався, і написано так, що вони покаялися, і я не вигублю їх, і дам їм спасіння на коротко, і мій гнів не пролиється проти Єрусалиму. Написано, що вони своїм серцем змирилися перед Богом. Весь народ, і навіть цей цар, вони склонилися перед Богом живим. Своє серце покаяння принесли перед Ним. Звичайно, я думаю, що ми зараз в своєму розумі проводимо такі паралелі з Україною. Я не про це хотів сказати. Тому що Божий закон сіяння і жатви, він діє на протязі всіх років, віків існування людства. І це, безумовно, стосується сьогодні також всіх нас. Якщо ми хочемо, щоб Бог не відвертався від нас, від народу нашого, від всіх нас, ми повинні своє серце смирене принести перед Богом. Ми повинні покаятися перед Ним, якщо хтось, може, в гріхах живе і противиться його волі. Це є можливість, це є шанс, це є Божа воля про кожного з людей. І тому на прикладі цього пророка, котрий сьогодні згадується офіційною церквою, хай цей урок також буде для нас. Тоді Бог відвернув свій гнів і відвернув їх від цього жорстокого такого покарання цього єгипетського царя. Він може і відворачує свій гнів від кожного з нас, як в особистих наших стосунках з ним, як в особистому нашому житті, якщо ми своє серце схиляємо перед ним. Тому що написано, Бог гордим що робить? Противиться, а смиренним дає благодать. А благодать нам дуже потрібна, брати і сестри. Всій нашій церкві потрібна благодать, щоб ми міцніли, щоб ми росли і, виконуючи волю Божу, могли в цьому містечку прославити Його неодноразово. Давайте ми зараз схилимо свої коліна. Хто може стоячи, помолимося. Хто не може на коліна, можете стоячи, і воздамо славу Богові. Хто бажає помолитися, я закінчу.